Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Ну і що, у нас діє ось такий третій каталог, який буде діяти ще до 23 березня. І якщо вам щось сподобається, ви також можете замовити. Ну, а я показую, що ж я замовляла в цьому каталозі і які акційні продукти змогла взяти для особистого користування. Що цікаво, тоді дивіться. І так, я вже вам казала, що дуже жду бальзамчик з паприкою. Ось в такому зараз форматі. Велика банка червоного такого кольору. Спробую і буду вже потім ділитися, як мені такий гель з паприкою сподобався, не сподобався. Тому чекайте моїх відгуків. Також нарешті на складі з'явився плямовивідник, який я дуже чекала і який вже в мене питали покупці. Тому я розумію, що люди вже багато хто користувався ним, і їм теж він подобається і хочуть його замовляти. Також в інтернеті мене за нього питали, тому, як бачите, в мене дві пляшечки, один мені, один на замовлення. І так як у мене закінчилась пачка вітаміну D3, я відразу купую, ну, вже <laughs> почала нову, але про запас завжди купую, щоб вже в мене було, щоб не було ніяких казусів. Тому що, ну, чую я, що без цього вітаміну я вже нікуди. Не дарма говорять, що це не просто вітамін, це як гормон. Ну, а якщо потрібно, то потрібно. Краще попередити, чим потім вже лікувати хвороби. Щось не хоче стояти. І оце і все, якби з мого замовлення, що я мала замовляти. Але була крута акція, і я могла взяти 4 продукти із знижкою 50%. Звичайно, я скористалася. Якраз учора в мене закінчився магній, тому я відразу взяла магній, тому що так як він коштує біля 800 гривень в каталозі, взяти за 400, ну ви розумієте, що це дуже-дуже вигідно. Тому так. Так як я приймаю до вітаміна D3 ще омегу, і саме беру ось отаку омега і для пам'яті. Там ще з вітамінами. Теж дуже гарний склад, трішки менша дозіровка, можна дві пити, але мені достатньо одної пігулки, я все одно бачу покращення. Тому теж взяла зі знижкою 50% дві Коробочки відразу про запас, хай буде. І взяла прополіс, тому що зараз теж є проблеми із зубками, і хворіла горлом, і прополіс розходиться. Тому теж взяла. І якраз вчора ввечері він в мене і закінчився. Дуже доречно буде, прийшов мій товар. Також на останній сторінці в нас є кремчик для рук. Я, ну, взагалі дуже рідко користуюся кремом для рук, тому що багато кремів наношу таких, як на лице, так і на тіло, для колінця, <laughs> для вен. І якби руки зволожені, додаткового мені не потрібно. Ну, мабуть, ще те сказується, що миючий я користуюся від Лівеста, тому що коли я раніше користувалася в магазині, купувала, то, звичайно, руки від деякого були пересушені. Тому, якби, але кремчик взяла, тому що дуже класна ціна на останній сторіночці. Я вже і в соцмережах розповідала, що дуже класна, і в своєму б'юті-чаті. Класна ціна, тому вирішила, хай буде, або буде комусь на презент, або, можливо, і сама трошки покористуюся, тому що іноді все-таки буває, що наношу кремчик, так як пересихають іноді кути, коли є в мене олійка, але кремчиком теж іноді користуюся. Тому це така річ, що завжди потрібна. Ну і в нас ще діє акція зараз 50% на новинки уже слідуючого четвертого каталогу. І я, звичайно, деякими ними скористалася. Скористалася, взяла дезодорант, який іде без алюмінію. Не бюджетна ціна, але здоров'я превище всього. Тому дуже хочу спробувати. Звичайно, коли закінчу свій, відкривати зараз не буду, але вже нюхала. Він іде у нас унісекс, підходить що для чоловіків, що для жінок. І такий приємний аромат. Аромат мені подобається. Побачимо, як буде в дії. І, звичайно, що коли вже спробую, то поділюся із своїми підписниками і в своїх відео пустих баночок. Тому чекайте. І ще в нас в слідуючому каталозі буде нова компанія, новий партнер в компанії Лівеста.
І це Банат. Вони виготовляють, ну, раніше виготовляли виключно зубні щітки. Зараз бачу в каталозі в нас будуть і щітки для волосся. Для волосся я не брала, у мене зараз поки є. Можливо, колись теж спробую, як їхні щітки. А от зубні щітки – це зараз катастрофа, тому що я не знаю, як ви обираєте в магазині, я що не візьму, ну, вони дуже зараз поганої якості і беру не дешеві там щітки, більш середньої цінової політики, але все одно раз на раз не приходиться. І нібито навіть ті вже брала, що колись ми користувалися ними все, але вони зараз дуже жорсткі робляться. Парь, не парь, парити я знаю, але нічого їм не допомагає. Зовсім помінялася отут щетина. Тому, коли я побачила в каталозі Банат, я їх обожнювала, я вже ними користувалася в іншій компанії. І коли вони з'явилися в нас, то дуже-дуже зраділа. На вид все одно ну, головка трішки якби зміняна, не така, як була, тому що, я ж кажу, я користувалася, я їх пам'ятаю. Ця ще відбілююча трішки схожа. Ну, побачимо. Є зараз уже в неї ось такий, ну, що закривати саму головку, і це дуже зручно, якщо десь їздимо. Ось отакий вид у нас є. Там дуже багато видів, це з тих, що я обрала для нашої сім'ї. Також взяла отакі двойні. І тут бачу відразу, що вони не такі, як колись були, це якісь вже нові в них щітки. Тому теж, ну, буду користуватися. На жаль, прийшлося, так як проблеми, я вже сказала, з зубами, мені прийшлося, не дочекалась я посилочку свою, тому що на складі деяких товарів не було і я чекала, то вже, звичайно, ще трішки згодом я спробую ці щіточки, але теж приємно, що ось тут теж внизу є, щоб надівати наверх. Тобто зараз компанія дбає, щоб щітки були закриті. Можливо, не тільки коли, як я кажу, що зручно це коли їдемо, а можливо, потрібно закривати навіть, ну, коли користуємося, коли в шафку ставимо у ванні, хто як держить щіточки, їх накривати, щоб туди нічого не попадало. Тому ось такі щітки. І ще одну взяла щітку. Не помню, з чим це.
Не пам'ятаю, з чим, але ось така. Такої теж я не користувалася, таку щітку я не знаю. Теж є на ню закривачка. І я так розумію, що це така м'ягенька і чимось вона, можливо, ну, щось вона там зроблена. Не пам'ятаю, з чого, так швидко хотіла сказати. Та-та-та. А, бамбукова сіль. Чогось іменно мені цю захотілося, там ще є з іншим наповненням, але от я захотіла таку спробувати. Тому теж колись <laughs> всі разом, не знаю, з якої я почну тестувати, але як тільки спробую, звичайно, буду ділитися. Ну, хоча я ж кажу, що цю компанію я знаю, я вже користувалася і постійно купувала, не дивлячись на їхню ціну, тому що, ну, щітки були класні. І після того, як перестали ці щітки бути в Україні, вимушена знову була звернутися в наші мас-маркети, купувати щітки, і кажу, що дуже були неприємні ситуації, що береш щітку, нібито знаю, що колись вона там була гарна, а, на жаль, якість змінюється. Ось таке було моє замовлення. Ящичок уже пустенький. І так як я вже почала багато, <laughs> ну не багато, ну почала на каналі говорити про гроші, скільки ж може консультант заробляти, то я вам хочу продемонструвати цю накладну. Ну, камера ж у мене не так стоїть, то не знаю, як ви там побачите, як вам будуть ці цифри видно, але я їх хочу прокоментувати. Якби я купувала ці всі товари по каталожній ціні, каталожна ціна цих би товарів склала 4157 гривень. До оплати я заплатила лише 1976 гривень. І якщо консультант збере замовлення і його заробіток складає 2150. Таке замовлення, ну, я не знаю, тут плюс-мінус 3-4 ну, покупця у консультанта, і він збере таке замовлення, тому що тут і для прибирання, і для суглобів, і для особистої гігієни, і вітамінки для здоров'я. Тому в нас дуже легко зібрати замовлення, ну і при цьому заробити 250. Навіть якщо консультант буде збирати таке замовлення раз у тиждень, то в нас діє каталог 4 тижні і заробіток його складе понад 8 тисяч. Як вам такі умови співпраці? Якщо вони вас влаштовують, пишіть мені скоріше, і я буду вас рада бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей! А якщо ви хочете економити для себе, то теж буду рада вас бачити у своїй команді.